Всі ми добре знаємо кордони сучасної України, і також багато хто бачив ось таку карту, де окреслено території, що виходять далеко за рамки сьогодення, включно з Кубанню, Курщиною та частиною сучасної Польщі. Водночас це аж ніяк не означає, що потрібно йти штурмувати Перемишль та відновлювати історичну справедливість. Таке можуть робити в сучасному світі тільки дегенерати. Проте для всіх нас буде корисно дізнатися, як ми прийшли до кордонів сьогодення, що цьому передувало та які міфи необхідно спростовувати, коли хтось з мозком розміром з пісюн колібрі починає розповсюджувати маячню.
Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
І поговоримо ми саме про західні кордони України, як по результатам Другої світової війни зі своїх домівок масово виселяли українців. Та при чому тут знову Росія, бо це вже як мем, де відбувається щось надзвичайно погане, там завжди ці виродки. І перед тим, як ми поринемо в нашу з вами історію, щоб не повторювати помилок в майбутньому, підпишіться на цей канал та лайк відео поставте. Це допоможе популяризувати український контент, що на сьогодні є вкрай важливо. Ну і коментар можете написати з декількох слів, наприклад, про те, як ви любите Росію, використовуючи весь свій словниковий запас, не стримуючись.
Який у тебе зріст?
5 футів 9 дюймів.
Не знав, що лайно росте до такої висоти.
На жаль, у відео я сказати цього не можу через правила платформи, але прочитати приємності про наших сусідів перед сном як за милу душу, тому не соромтесь. Наразі ж ми поринемо у епоху закінчення Другої світової війни. Ну як закінчення? В 1943 рік, коли фактично відбувся перелом бойових дій. Війська Німеччини були розгромлені на так званій Курській дузі та по Дніпру, а згодом і взагалі розпочалося заміщення режиму з нацистського на радянський. Приємного, звісно, мало, коли один окупант замінює іншого. Але це наша історія, тому просто констатую факт. 1943 року в кінці листопада відбулася Тегеранська конференція за участі Совка, Британії та Штатів, або як їх ще охрестили, Великої Трійки. По суті, вони були союзниками антигітлерівської коаліції і прекрасно розуміли, що режиму Третього рейху не так довго залишилось та потрібно розробити стратегію подальших дій. Серед комплексу всіх проблем, до яких привела війна, була й одна досить делікатна, а саме майбутні кордони Європи, деокупованих країн та лінія розмежування між Совком і всім цивілізованим світом. Звісно, що тоді Сталін вважався союзником, всі успішно закрили очі на те, що це він фактично і розпочав Другу світову війну пактом Молотова-Ріббентропа та дозволили диктатору висувати свої умови на правах переможця. А його умови були досить простими – втілити в життя кордони Польщі згідно того ж пакту Молотова-Ріббентропа. Тільки тепер західна частина Польщі, яка була під німцями, дістанеться Совку.
Nice.
І тут важливий нюанс. Сталін намагався отримати більше земель та водночас тиснув на західних союзників, бо існувала потреба у відкритті другого фронту в Європі, і підтримка СРСР була банально необхідною. Хоча й існували напружені стосунки СРСР із польським еміграційним урядом, у тому числі щодо того, де мають бути кордони Польщі, вони все ж дружно прийшли до компромісу, і на допомогу в узгодженні тих же ж кордонів стала така собі лінія пана Джорджа Керзона. Якщо коротко, то цей пан – це міністр закордонних справ Великої Британії, що був на посаді ще в далекому 1919 році. Тоді Перша світова війна тільки як закінчилася, але спалахнули нові конфлікти, в тому числі між поляками та щойно утвореним совком. Останній намагався поглинути всі етнічні українські землі, а поляки, в свою чергу, зазіхали на територію Галичини. І, власне, Джордж Керзон з легкої руки намалював на карті лінію, яка б, на його думку, мала владнати конфлікт та розмежувати кордони. Ще би українців хтось спитав, було б взагалі чудово. Але це я вже розмріявся. Так от, ця лінія була досить умовною та нанесена виключно з прагматичних і політичних міркувань, без детального аналізу етносу та палкої любові сусідів один до одного в ті буремні часи. Найсумніше з цього всього, що в результаті такого поділу на стороні поляків опинилися землі площею близько 20 тисяч квадратних кілометрів, де проживало біля півмільйона етнічних українців. З хороших новин, станом на 1919 рік пропозицію лінії Керзона було відхилено та похоронено на невизначений термін. З поганих новин, Польща окупувала тоді всю Галичину, аж по річку Збруч, і це на якихось плюс-мінус 200 кілометрів східніше від тієї ж лінії Керзона. Про лінію всі успішно забули аж до наступного масового кривавого конфлікту на планеті Земля під назвою Друга світова війна, і вже Сталін пригадав про Кобзона. Тьху ти, Керзона. Його лінію та пропозицію кордонів. Тоді вусатий виродок без 5 хвилин вже був переможцем у війні над нацизмом, диктував свої правила та для розмежування кордону держав використав лінію Керзона, бо вона все ж таки частково враховувала етнографічний принцип розселення українців та поляків. Водночас, з ідеологічної точки зору було зручно апелювати, що ось існував такий прецедент, спроба поділу, і то не він придумав, а так хочуть самі народи. Зрозуміло, що Сталін не бажав віддавати Західну Україну та Львів полякам, та й Росія була зацікавлена в хороших відносинах із Польщею, щоб та повністю відновилася в орбіті їх впливу. Польський еміграційний уряд зрештою прийняв пропозицію розподілу по лінію Керзона, і клаптик землі, про який згадувалося вище, з півмільйоном українців та який отримав негласну назву «Закерзоння», залишився за поляками. Як не дивно, таку ідею підтримав сам Вінстон Черчилль, по суті піднявши питання кордонів першим в Тегерані. А далі була вже справа техніки. Коли Третій рейх остаточно перемогли, лідери країн зустрілися знову та зафіксували фактично сучасні кордони країн Європи, які ми можемо бачити на картах і зараз. Закерзоння же ж, де проживали українці, залишилось у межах нової польської держави, і населення українців вирішили масово переселити на території радянської України.
А звідти, в свою чергу, депортувати всіх поляків та євреїв. План простий як двері, і якщо ви запитаєте, навіщо це було робити, враховуючи масштаби переміщення людей, то тут є декілька причин. Однією з них було чітке розмежування країн з метою, щоб в прикордонній Польщі не проживало загрозливих українських елементів, тобто українців, які би організовували спротив владі. Ну і ідентично так само на теренах Західної України, щоб не проживало поляків, бо має ж це працювати в обидві сторони. Радянський Союз таким чином хотів з одного боку поставити крапку в польсько-українському протистоянні, яке активно тривало на прикордонні середини 1943 року, та відповідно усунути потенційні конфлікти вже в межах комуністичної Польщі. Тому рішення виникло само собою. Для всього Заходу СРСР розповідав, що дає право повоєнним країнам самим вирішувати долю власного населення, бо це ж буцімто вони підписували між собою напряму угоди. Все чесно та справедливо. А сам Сталін тихенько потирав руки і тішився новому власному злочину. Фактично депортація українців відбувалася декількома хвилями. І спочатку все подавалося як добровільне переміщення, а сам процес було запущено 9 вересня 1944 року. Тоді Рада народних комісарів УРСР та Польський комітет національного визволення, або ж Тимчасовий комуністичний уряд Польщі, підписали угоди про так звану евакуацію населення, закріпивши її згодом ще однією угодою. Між іншим, такі ж угоди Польща склала з Литвою та Білоруссю, і населення цих країн теж постраждало від збочених планів Кремля, але мова в цьому випуску не про них. Домовлена евакуація мала тривати з 15 жовтня 1944 року до 1 лютого 1945, і за цей період всі українці Закерзоння мали би спакувати свої нажитки та переїхати, при тому, що на початку це декларувалося як добровільний крок. Вимушеним переселенцям обіцяли пільги, як от анулювання кредиту в Монобанку, звільнення на перший час від сплати податків та грошових внесків і надання позики у розмірі 5 тисяч рублів або ж 5 тисяч злотих, якщо мова йшла про виселення на територію Польщі з України. Евакуйованим дозволялося брати з собою одяг, продукти, побутові речі і навіть худобу та птицю, але водночас все найдорожче, як от готівку, дорогоцінні метали, твори мистецтва чи зброю, мали залишитись. Звісно, що на таку щедру акцію мало хто підписувався, бо хто в здоровому глузді кине своє майно заради сумнівного щастя в країні рад. Під тиском радянської сторони вже в серпні 1945-го польське керівництво почало застосовувати військо, щоб примусом виселити українців зі своїх законних домівок. І характерною рисою цього періоду були пограбування, напади, зґвалтування та вбивства, прикриті благородною метою евакуації. Так, перед тим і так українців кошмарили різного роду польські бандформування, не даючи спокійно жити.
Але армія то був, якщо можна так сказати, новий рівень. Найбільш кривавими прикладами тої епохи стали трагедії у селах Терка і Завадка Морахівська, що очевидно, що зараз знаходяться на території сучасної Польщі. Тоді українське населення не виселили, а банально вирізали, включно з жінками та дітьми, а села частково спалили. Чим далі підходили офіційні дедлайни депортації, тим дії окупаційної влади ставали жорсткішими, а так званим переселенським комісіям надали в розпорядження додаткове військове оперативне крило під назвою Ряшів. В результаті депортації 1944-46 років було переселено 482 тисячі етнічних мешканців Закерзоння, і це для порівняння півнаселення сучасного Львова. Також, що важливо, депортували українців не десь на територію Галичини, а на південь та схід України, не дозволяючи в майбутньому переїжджати близько до кордону з поляками. Першим тимчасово постійним прихистком українців Закерзоння були колишні колонії, німецькі поселення та інші не надто привабливі будівлі, схожі на ті, що зараз збудовані в районі Рясне. До речі, переселяли українців на схід та південь не просто так, а суто по ідеологічним причинам. До того часу ці території вже досить довго перебували під окупацією совків, і місцеве населення не по власній волі, але все ж стало здебільшого частиною імперії, більш лояльної до влади. По-друге, ці регіони масово потребували робочих рук для відновлення сільського господарства в післявоєнний період, а півмільйона українців – це неабиякий ресурс. Якщо ви думаєте, що на цьому депортації українців закінчились, то мушу вас розчарувати, адже на території Закерзоння після 1946-го ще проживало біля 200 тисяч наших земляків, і їм теж не пощастило. Справа в тому, що українці підтримували ОУН та УПА, і це неабияк не подобалось комуністичній владі Польщі, яка під приводом вбивства такого собі генерала Кароля Сварчевського розпочала славнозвісну операцію «Вісла». По суті, це була теж депортація українців, але вже не на території УРСР, а в межах Польщі, на західній її частини, поближче до капітульованої та зруйнованої Німеччини. Особливо непокірних українців відправляли в табір Явожно, а решту розселяли серед етнічних поляків, таким чином асимілюючи їх в нове місцеве суспільство. Сама ж акція класично проводилась із застосуванням терору та репресій, а перевезення відбувалося у брудних вагонах з антисанітарними умовами. Операція «Вісла» фактично тривала до 1947 року, а останні 32 українські родини були доправлені на далекий північний захід Польщі вже в 1950-му. І якщо ви думаєте, що на цьому закінчився терор українського етнічного населення, то знову ні. Була ще одна операція, відома під назвою «Акція HT 1951», коли формально Совок та Польща погодились вже після лінії Керзона обмінятися кусками землі площею в 480 кілометрів квадратних. Тоді частина територій Дрогобицької області, а була раніше така область, і Дрогобич вважався повноцінним обласним центром, переходила до поляків, а Польща, в свою чергу, віддавала еквівалентну ділянку у Люблінському воєводстві. Детальніше про це ви можете послухати у нашому випуску про легендарне місто Шептицький. Посилання залишимо під відео, де ми частково піднімали питання примусового переселення народів.
Цього разу масштаби депортації були скромнішими і постраждало всього-навсього 32 тисячі етнічних українських мешканців, яких знову ж таки вивезли на схід та південь України. Як би там не було, за весь період депортації українцям на новому місці проживання таки вдалося побудувати своє життя заново та зберегти пам'ять про власну маленьку батьківщину у звичках побуту чи традиціях. Про жахіття Другої світової війни потихеньку забули. Польща обрала шлях демократії, викинувши комуністичну погань зі своєї території, а депортовані українці в Польщі нарешті отримали статус депортованих. Важливою в цьому питанні була постанова Верховної Ради України від 8 листопада 2018 року, в якій йшлося, що щороку у другу неділю вересня відзначатиметься День пам'яті українців, жертв примусового виселення у 1944-51 роках. Пізніше Верховна Рада ще більше напряглась на диво, і вже в 2025-му, буквально от нещодавно, прийняла законопроект номер 2038, звісно, після чергового тривалого обговорення, в якому прямим текстом йдеться, що особи, які були переселені в ті роки, визнаються депортованими і навіть пропонується виплата одноразової матеріальної допомоги та інші пільги, що хоча б частково повертає історичну справедливість.